Все більше чоловіків проходять випробування бойовими діями в зоні АТО. Захищаючи батьківщину, вони стають справжніми воїнами, охоронцями миру для своїх родин та всієї країни. Та на практиці не лише чоловіки потрапляють в епіцентр трагічних подій. На сході є чимало жінок за стереотипом слабких та тендітних представниць прекрасної статі. Проте в реальності вони силою своєї волі, професіоналізмом та прагненням зробити максимальний внесок в шляхетну справу не поступаються воїнам-чоловікам. Жінки-воїни, жінки-медики – для них на першому місці стоїть обов'язок.
Женщины-то мы женщины, но э, как военнослужащие медики мы обязаны быть со своими э, как бы сослуживцами, оказать медицинскую помощь. Может быть, в чем-то женщина и слабее в отношениях даже военных каких-то, но по медицинским как бы параметрам мы все-таки, я считаю, можем больше там принести пользу. Женщине не место на войне, но военному медику медики должны там быть.
Тетяна та Наталя за професією військові медсестри. Коли надійшов наказ, вони разом з чоловіками своєї бригади були направлені до зони АТО, у точки запеклих боїв, лишивши вдома по двоє діток. Але не дивлячись на обставини, вони не мають морального права падати духом, тому віддано роблять свою справу та підтримують воїнів-чоловіків.
Будучи военными, мы все равно должны оставаться женщинами, тем не менее, как бы даже в таких условиях военных, потому что мы как медики оказываем там помощь, и плюс еще как бы даже, чтобы в некотором смысле нашим мужчинам не дав- не дать там пасть духом. Это громко сказано, вдохновлять, но я думаю, наше присутствие там все равно как-то их поддерживает, моральный дух их.
Бути сильними духом мають всі жінки і в АТО, і в мирних регіонах, тому що їх підтримка зараз, як ніколи, потрібна чоловікам-бійцям. Як нагадування про мирний спокій та сімейний добробут, про тепло та жіночну красу. І в очікуванні майбутнього жіночого свята сильні жінки бажають всім прекрасним українкам.
Крепкого здоровья и всех благ.
У кого мужчины, у
Ну и мира. Мира всем.
мира всеми, у кого мужчины по, ну, по понятным причинам, может быть, находятся там, пускай их ждут, пускай их поддерживают, остаются женщинами.
Находятся там. Пускай держатся.
Тож жінка лишається жінкою завжди. І коли у державі настане мир, військові прекрасної статі знову повернуться до родин, до природних ролей дружини, матері та берегині.